Слава Україні! Героям слава! Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про нерфи тих танків, які у нас нещодавно апнули. А також я розповім вам, які готуються нові танки та куди ж вони підуть. Будемо, звісно, з вами це розбирати. Отже, друзі, всіх вітаю на каналі HubBotPorn. Бажаю вам здоров'я, тихого, мирного неба та не забувайтеся підписатися на канал, а також, звісно ж, не забувайтеся про те, що потрібно написати коментар, поставити вподобаєчку і влупити з ноги а, в дзвіночок на всі сповіщення для того, щоб не пропускати новини та цікаві відео, які ми намагаємося робити а, україномовним контентом. Отже, давайте відразу ж до нерфів танків. А, перший нерф отримує у нас ей ем ікс шістдесят п'ять тонн, це у нас Франція, тяжкий танк восьмого рівню. Він у нас втрачає максимальну швидкість із сорока на тридцять п'ять, а, та розкид в русі також він втрачає. А М чотири Мле п'ятдесят один. Французький важкий танк дев'ятого рівня також втрачає скорость, точніше швидкість вперед з сорока на тридцять п'ять кілометрів. Тобто ви розумієте, що це нерф доволі таки не дуже приємний, тому що тільки апнули і вже давайте будемо нерфити. Також розкид, розкид при русі із нуль чотирнадцять на нуль чотирнадцять, тобто в дужках нуль чотирнадцять п'ять шістдесят і нуль чотирнадцять чотири дев'яносто. Тобто у нас буде трішечки м, якимсь таким він більш-менш цікавішим, але в тому, що він втрачає свою швидкість, це уже дуже погано. Також у нас нерфлять М чотири п'ятдесят чотири. А, скільки ж буде коштувати ремонт машини? Буде коштувати із двадцяти шести тисяч чотирьохсот на двадцять п'ять тисяч триста. Чому так? Тому що прибирають е, життєздатність із двох тисяч чотирьохсот хп на дві тисячі триста хп. І мобільність, звісно ж, із сорока кілометрів на тридцять п'ять. Тобто це буде машина така ж, як і Суперконь, тобто тридцять п'ять, тридцять чотири тридцять п'ять кілометрів вперед буде їхати. А добре, що не затронули, можемо сказати, гармату, тому що якби гармату затронули, то, можливо б, і не було б так цікаво катати на цьому М чотири. Так, я пограв на цьому М чотири, звісно ж, він доволі непогана машина, на ньому можна відкатувати доволі цікаві бої, але є проблема у цього М чотири. Маска прошивається бронеподкаліберними снарядами, точніше, його прошивають Пробивають на ура. Але ми не засмучуємось. Е, да, до речі, є ще одна така проблемка, що у М чотири є на корпусі такі маленькі углові щочки. Ті углові щочки також пробивають нашого М чотири. І пробивають доволі непогано, тому що всі пит-, намагаються їх вицілити та пробити. Картонні борти, тобто бортом ми не зможемо танконути, а отже тільки лобом. І то лобом великі а, сильні гармати ми також не зможемо а, танконути. Давайте ж приступимо до наступної новинки. А саме новинка — це те, що викотили на тест, на, треть, на третю інтеграцію тесту вийшло, е, два прем-танки. Які ж це прем-танки? Це Т Л сім, це США дев'ятого рівню, та К В один С. Як ви пам'ятаєте, що К В один С колись був страшнючою імбою. Але К В один С не буде так називатися, а буде називатися К В один С С М три, тобто з системом дозаряджання. Що ж саме у К В один С у нас змінилося? Розповідаю, друзі. Отже, у К В один С це, не хочу казати, чия нація, це Т Т п'ятого рівню, подарунковий, з магазином заряджання на п'ять снарядів з дозарядкою. Що ж буде змінено? А скільки ж буде коштувати ремонт? Ремонт із трьох тисяч ста тридцяти семи на три тисячі сто дванадцять срібла за один бій. Тобто трішечки скинули ціну ремонту. Ну, маса баків, прочність баків, там, ну, не прочність, а розумієте, вона, не думаю, що буде цікавити. А що ж стосується перезарядки магазина. Перезарядка барабанного магазину буде з тридцяти семи тридцяти дев'яти, тридцять сім тридцять дев'ять секунд на тридцять сім вісімдесят сім секунд. А время, чи, бля, время, час до зарядки першого снаряду три вісімдесят чотири збільшили на чотири тридцять один. Другий снаряд було чотири сімдесят дев'ять, зараз буде шість сімдесят один. І дозарядка третій снаряд із п'яти сімдесяти п'яти на сім шістдесят сім, четвертого з шести сімдесяти одного на вісім шістдесят три і час дозарядки п'ятого снаряду з семи шістдесяти семи на десять п'ятдесят п'ять. Шостий снаряд у нас убрали, тому що був, звісно ж, і шостий снаряд в магазині, але його а, зняли. Перезарядка в, всередині барабану була одна секунда, тепер буде півтори секунди. Ну, тобто, як Т В П, ви розумієте, так, що це, звісно ж, нічого не змінило з одної секунди на півтори секунди, тобто це, ну, різниці не дуже багато. Кількість снарядів в магазині, як я вже говорив, що з шести зробили на п'ять, Скорострільність гармати з п'ятнадцяти шістдесяти чотирьох на тринадцять дев'яносто один, тобто скорострільність зменшилася. І середній урон в минуту, бронеподколи, до речі, тут будуть бронеподколи, тобто що голдові, що а, за срібло. Е, дамажку ми зможемо робити, точніше, ми робили тисячу сімсот двадцять один, робили б, якби не нерфнули, а зараз після нерфу е, його роблять на тисячу п'ятсот тридцять. Звісно, тут ще є фугасні снаряди, вони наносили дві тисячі п'ятсот шістдесят шість е, дамажки, а зараз вони наносять дві тисячі двісті вісімдесят один. І, звісно, що обрізали нам е, огляд по карті з трьохсот тридцяти на триста двадцять. Так, ніби й не багато, а ніби це і багатенько. Що ж зробили в Т Л сім? В Т Л сім це з США П Т, Прем танк дев'ятого рівня, і зміни, звісно ж, також затронули цю машинку. І перезарядка всього магазину, тобто це барабанна машина, з тридцяти восьми змінили на сорок один двадцять три, тобто дуже багато. І перезарядка всередині магазину з двох на дві і три секунди. Тобто також ніби нічого не змінилося, там ті нуль три секунди ми майже їх не помічаємо, але ж ви розумієте, що трішки нерфи йдуть, це прем П Т, та й, звісно, що було б все добре, якби було все добре, якби його не трогали. Е, час зведення з двох сорока на два п'ятдесят, тобто доволі непогано, так, але, звісно, ми це будемо відчувати. Зведення дійсно будемо відчувати. А, розкид на сто метрів з нуль тридцять шість на нуль тридцять вісім, тобто в середньому десь у нас буде розкид при всьому обладнанні десь приблизно нуль тридцять чотири нуль тридцять три з половою модернізації. І, звісно ж, середня дамажка за хвилину з ББшним снарядом тисяча дев'ятсот сорок вісім і змінили на тисячу сімсот дев'яносто п'ять. Так, звісно, якось це не дуже комфортно, але є бронебойні та бронепідкаліберні снаряди і осколочно-фугасні снаряди. Так, звісно, ніби це і добре, але нібито і якось нам зробили так не дуже добре, тому що нерфлять все, М чотири щойно апнули, і тут уже ж ми давайте будемо його нерфити. Так, нібито, як подивитися, швидкість багато ролі не грає, але інколи п'ять е, кілометрів вперед вони все ж таки можуть нам змінити хід битви. Але ми звикнемо та ми не будемо цього помічати. Що ж стосовно того, що у нас буде взагалі по контенту. Якщо ви додивились до цього моменту, то напишіть, будь ласка, коментар. А саме будуть зміни, це будуть огляди. Огляди не знаю, як будуть часто, але так як будуть більшість новин, то огляди, можливо, один раз в недільку. Будемо готуватися, будемо старатися якось це все красиво робити, але а, хочу вам сказати дуже дякую за те, що ви підтримуєте україномовний контент, підтримуєте мене та, звісно ж, робите все для того, щоб було все чудово. Отже, друзі, всім дуже дякую за перегляд даного відеоролика. І хочу сказати вам Дуже-дуже дякую. Приходьте на стріми, приходьте на відео, та не забувайтеся писати коментарі, ставити вподобаєчки та дзвіночки на всі сповіщення. Всім дуже дякую, до побачення, друзі, до зустрічі. Всім дуже дякую.